З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирському обласному перинатальному центрі понад сорок дітей народилися передчасно. Найменша вага немовляти – п'ятсот десять грамів.
З початку року в нашому закладі взагалі народилась триста одна дитина. Передчасно народжених – це сорок одна. Найменша вага дитини, яка народилася, це п'ятсот десять грам на двадцять третьому терміні гестації. За дві тисячі двадцять четвертий рік народилось триста тридцять чотири дитини передчасно народжених. Це близько дев'яносто відсотків дітей вагою до кілограм п'ятсот. Діти передчасно народжені – це з двадцяти двох тижнів гестації до тридцяти семи. Найчастіше, напевно, що це в нас народжується так тридцять — тридцять чотири.
Кількість жінок, які народжують передчасно, збільшилася через війну, кажуть у перинатальному центрі.
Якщо проводити порівняння з перед, період до війни і зараз, так, зараз набагато більше збільшилась кількість передчасних родів. І дуже часто це після якихось таких подій, коли були якісь вибухи чи події неблагополучні, то так, кількість родів збільшується передчасних. Ми це відчуваємо. Передчасно народжені діти, вони мають багато проблем зі здоров'ям, і вони дуже важкі у виходжуванні на нашому етапі, і це так само навантаження для батьків і в подальшому. Це дуже велика робота для батьків до трьох років, до року і до трьох.
У дві тисячі двадцять четвертому році в перинатальному центрі відкрили кабінет катамнестичного спостереження, де оглядають дітей, які народилися передчасно або з важким перинатальним ураженням.
Після виписки ми спостерігаємо цих дітей до року. Здебільшого вони приходять в один місяць після виписки, потім, якщо все нам подобається, то в три, шість, дев'ять і в рік. Тут дітей оглядають такі спеціалісти, як педіатр-неонатолог, невролог, ортопед, генетик і офтальмолог. Так само проводиться дослідження У З Д органів черевної порожнини та нейросонограми.